Заходимо на Binance, головна сторінка у нас. Нам треба перейти на гаманець. Тут ми бачимо свої гаманці. Бачимо, що на поповненні в нас нічого нема. Тому ми переходимо на спотовий гаманець, і нам зі спотового гаманця треба переказати кошти на поповнення. А з поповнення ми вже виводимо. І так, натискаємо переказ зі спотового на поповнення U S D T і пишемо суму. В мене це буде сто U S D T, типу сто баксів. Підтвердити переказ. Це ми переказуємо кошти між своїми гаманцями. Тут нічого такого нема. Пишемо ОК. В нас на поповнення є сто баксів, і ми через P два P зараз продамо ці сто баксів. Натискаємо P два P. Продаж крипти. Ось тут нажимаємо на фільтр. Я, тож я тут вибираю Монобанк. Далі я бачу, кому я можу продати крипту. Натискаємо продаж. Кількість у нас буде сто баксів. Вибрати спосіб